Донбас може стати безлюдною та непридатною для життя пустелею. До початку російської агресії у Донецькій та Луганській областях працювало більше 120 шахт. Зараз частина вугільних підприємств опинилась у зоні бойових дій. На окупованій території майже всі шахти закриті, воду з них не відкачують. Це може призвести до просідання і підтоплення ґрунтів, утворення проваль або техногенних землетрусів. Ще один наслідок – забруднення ґрунтових вод важкими металами та мінералами. Через це питна вода в криницях та водоймах стає небезпечною. Якщо ситуація не зміниться, у майбутньому на Донбас чекає екологічна катастрофа, підвищений ризик онкологічних захворювань, землі стануть непридатними для життя та господарства. Але шахтні води можна використовувати для потреб людей. Наприклад, декілька років тому в Мирнограді за донорської підтримки встановили спеціальні фільтри для очищення шахтної води. Після закінчення бойових дій такий досвід можна буде точково повторити. Якщо говорити про масштабніші рішення, то існують технології для демінералізації. Щоправда, якісне очищення – це доволі дорого, але після цього шахтні води можна використовувати для технічних потреб чи у сільському господарстві. Але ці технології можна буде протестувати тільки після моніторингу стану підземних та поверхневих вод, у тому числі на окупованих зараз територіях. А значить, як мінімум після закінчення бойових дій, як максимум після звільнення Донбасу.